Історія палацу Куньнін. Глава п'ятдесят три. Навчання грі на ціні. Цзян Сюенін замислилася, чи став Сє Вей імператором у минулому житті, коли все ще грав на Емей під місячним світлом. Вона почувалася трохи збитою з пантелику, але, обміркувавши все уважніше, вона розуміла, скоївши стільки безрозсудних вчинків і спричинивши так багато смертей, якби він зрештою не став імператором, його доля навряд чи була б доброю, чи не так? Оскільки до початку урока ще залишався час, Сє Вей, перевіривши звучання циня, сів осторонь і не звертався до учениць. У теорії зараз була перерва між заняттями, і всі могли вільно рухатися і відпочивати. Але присутність Сє Вея створювала дивне відчуття страху, змушувала всіх сидіти тихо і навіть не наважувалася голосно розмовляти чи вільно рухатися. Усі боялися справити на нього погане враження. Таким чином у залі панувала незвичайні тиша і спокій. Коли перерва закінчилася, Сє Вей підвівся і підійшов до місця для уроку. У цей момент дев'ять учениць, включно з принцесою Ліян, піднялася і уклонилася йому. Учениці вітають учителя Сє. Сє Вей змахнув рукою. Як я вже казав, немає потреби у зайвих церемоніях. На високому письмовому столі лежала учительська лінійка. Він опустив погляд і узяв у руки лінійку, трохи покрутивши її. Після того, як він попросив усіх сісти, сказав: «Сьогодні ми будемо вчитися грі на цині. Я знаю, що більшість із вас, включно з принцесою Ліян, уже має певні знання в цьому. Але тепер, оскільки ви навчатиметеся в мене, прошу забути все, що знали раніше, і почати з чистого аркуша так, ніби ви ніколи цьому не вчилися». Цзян Сюенін побачила, як він узяв лінійку, і її пальці відразу ж занили. Почувши слова Сє Вея, вона подумала, що це дуже схоже на те, що було в минулому житті. Коли минулого разу вона вперше почула ці слова, її серце сповнилося радістю. Вона подумала, що якщо почне вчитися з нуля, то, можливо, зможе досягти не гірших результатів, ніж інші дами з вищого товариства. Але реальність виявилася жорстокою. Іноді доводиться визнавати, що доля досить справедлива. Давши їй видатну зовнішність, вона не подарувала їй ані вигідного становища в суспільстві, ані таланту в музиці, шахах, літературі чи живописі. Давні казали, на небі є п'ять зірок, на землі п'ять елементів, у світі п'ять звуків. Тому вважається, що спершу Шеньнун створив цині з дерева тун, а струни з шовку, і було лише п'ять звуків – гун, шан, цзює, джи і юй. Вони відповідали п'яти зіркам і п'яти елементам, були священними звуками. Пізніше, коли Вень Ван був ув'язнений у в'язниці Юйлі, сумуючи за сином Бояо, він додав ще одну струну, назвавши її Венсянь.
У Вувана, який виступив проти Джоу, з'явилася ще одна струна Усянь. Відтоді їх почали називати семиструнний цинь, Вень і Ву. Сє Вей тримав у руках лінійку, але його руки були за спиною. Він повільно спускався з учительського помосту, його погляд ковзав по обличчях присутніх. Учитися грі на цині непросто. Це як плисти проти течії, а іноді навіть складніше. Кажуть, що за три роки можна досягти малого успіху, за п'ять років середнього, за сім років великого. Це стосується мистецтва, але навчання грі на гуцині – це шлях. І лише опанувавши шлях, можна вважати, що людина досягла справжнього успіху. Але ви ще молоді, і за півроку справді багато не навчишся. Якщо хоча б уловити суть і трохи засвоїти техніку, цього вже буде достатньо. Тому сьогодні я почну з поз сидіння та техніки пальців, сказав він. Сє Вей звик навчати імператора і увесь двір у палаці Вень-Юань, тож навчання цієї групи дівчат видавалося йому непропорційним, наче використовувати меч для забивання курки. Але на відміну від Джао Янхуна з академії Ханлінь, який здавався нетерплячим, Сє Вей поводився спокійно і урівноважено. Він не ставив себе вище за них і не зневажав учениць. Стоячи у дворі Фенджень і навчаючи цих дівчат, він поводився так само, як і під час навчання самого імператора у палаці Веньюань. Усі вже бачили, як Джао Янхун поводився з ними, і оцінили його нетерплячу манеру викладання. Тож, хоча всі знали, що Сє Вей володіє мудрістю святого, вони побоювалися, що він теж буде різким. Але, почувши його доброзичливі слова, дівчата заспокоїлися. Більш сміливі та знайомі з Сє Веєм, як Шень Джиї, навіть наважилися підняти руку і запитати. «Скільки років ви навчалися грі на гуцині, учителю Сє, і якого рівня досягли зараз?» Сє Вей подивився на неї і усміхнувся. Я почав навчатися у чотири роки і тепер можу сказати, що лише торкаюся порогу. Усі були приголомшені його словами. Шень Джиї навіть порахувала на пальцях і, здивовано розкривши рота, промовила. Отже, ви навчалися понад двадцять років і досягли лише невеликого успіху? Сє Вей відповів. Я вважаю себе недалеким. Якщо принцеса Ліян має кмітливість і талант, їй, можливо, знадобиться менше часу. Він зупинився прямо перед Цзян Сюєнін. Сюєнін, почувши, як він називає себе недалеким, не втрималася і підвела очі на нього. Вона подумала, якщо навіть хтось із роду Сє вважає себе недалеким, то чи існують у світі справді мудрі люди?
Але на обличчі Сє Вея не було ані тіні самозадоволення, яке зазвичай супроводжує скромні заяви. Навпаки, він виглядав серйозним і стриманим. Тоді вона зрозуміла. Сє Цзюань справді вважав себе недалеким у мистецтві гри на гуцині, вважаючи свої понад двадцятирічні старання лише невеликим успіхом. Її цінь Цзяоань лежала просто перед нею. Коли Сє Вей опустив погляд, його зір ковзнув по Цзян Сюенін і зупинився на ціні. Невідомо, впізнав він її чи ні, але він затримав погляд на ній на мить, перш ніж знову підняв очі і уважно подивився на Цзян Сюенін. Дівчина відчула, як волосся на потилиці стало дибки. На щастя, здавалося, що Сє Вей приділив їй увагу лише через цінь, не маючи наміру щось говорити. Незабаром він відійшов і повернувся на своє місце. Так і почався урок гри на ціні. Спершу вчилися правильно сидіти, для всіх це не було складним. Усі вже навчалися у Су Шаньї ходити, стояти, сидіти, лежати під час початкового відбору до палацу, тож поза для гри на цині хоч і відрізнялася, але ґрунтувалася на тих самих принципах. Тіло мало залишатися нерухомим, голова не рухатися, очі бути зосередженими, вуха не відволікатися, а сидіння строгим і правильним. Цзян Сюенін, уже пройшовши через придворні ритуали в минулому житті і проявивши себе у Су Шаньї, тепер, навчаючись у Сє Вея, була ще обережнішою. Сє Вей окинув усіх поглядом і кивнув на знак схвалення. Нарешті він зупинився перед нею і, здається, з повагою глянув. Непогано. Цзян Сюенін, почувши ці слова, зберігала зовнішній спокій, але всередині вже була готова вдаритися головою об підлогу. Сє Вей похвалив її, вважаючи, що вона добре впоралась, але коли знову глянув на неї після похвали, на її обличчі з'явився дивний вираз провини. Вона виглядала напруженою, сидячи перед давньою цинею Цзяоань, наче на килимку з голок. «Боятися до такої міри?» – подумав він. Хоч він і не розумів, як сам став страхом і жахом, просто вирішив, що, можливо, сам її налякав, і більше над цим не задумувався. Поки що Сє Вей учив їх техніки гри на цині. Він почав із восьми методів правої руки, плануючи поступово переходити від простого до складного. Спершу пояснив техніки мо, тіао, гоу, ті, продемонстрував їх сам, а потім попросив учениць повторити за ним. Дехто з дівчат із знатних родів уже вивчав це раніше і одразу впорався. У результаті в залі Фенджень пролунав уривчастий простий звук цинів.
Але завжди знайдеться хтось, хто грає надто швидко або занадто повільно, іноді занадто коротко, іноді занадто довго, а іноді і зовсім видає випадкові звуки від доторку іншої струни. Сє Вей відразу насупив брови. Спершу ці звуки ціні були не надто помітні серед інших нерівних звуків, але він, багато років займаючись грою на гуцині і маючи глибокі знання, розвинув чудовий слух. Для нього цей звук був наче тупий меч, що рубає прекрасний нефрит, або іржавий ніж, що ріже дорогу тканину. Різкий, нестерпно неприємний. Після того, як він почув це кілька разів, більше не витримав і глянув у той бік, звідки лунали звуки. Ну хто ж іще, якщо не Цзян Сюенін? Вона сиділа за цинью, і постава виглядала правильною, особливо з її вродливим обличчям, яке було привабливішим за інших, її витонченими пальцями, що легко ковзали по струнах. Але коли її пальці торкалися ціні, у цьому не було жодної системи. Сє Вей дивився, як Цзян Сюенін грає, і не міг не подумати, що це схоже на кіхті курки. Її дотики до струн були то занадто легкими, ніби вона дмухала на пух, то надмірно важкими, наче ось-ось розірве струни. Він спостерігав, як струни тремтять і стогнуть під її пальцями, і відчував, як досада стискає йому груди, а повіки тремтять від роздратування. Правильна постава, але ж гра така бездушна. Не дивно, що їй стало ніяково, коли він похвалив її. Цзян Сюенін навіть і не знала, що Сє Вей звертає на неї увагу. Вона відчувала, що її руки її не слухаються. Коли вона наносила макіяж, усе було стабільно, але щойно торкалася струн, одразу втрачала точність і не могла визначити силу натиску. Насправді це не дивно. Коли інші дівчата в її віці вчилися шити, в'язати, вона бігала по селу, ловила рибу в річці, лазила по деревах за цвіркунами і вигулювала чужих курей та качок. Вона ніколи не навчалася нічому витонченому чи вишуканому, і вона ніколи не цікавилася цінями. Хоча вона звучить приємно, але це все. Як вона може відрізнити звуки, якісь там дзи, чоу, інь, мао? Її руки, її серце. Навчатися гри на цині для неї – це все одно, що втратити життя. Цзян Сюенін грала і відчувала, що її звуки зовсім не схожі на інших, і її невпевненість зростала. Коли вона випадково підняла голову, Сє Вей вже стояв перед нею. Вона здригнулася, ледве не порвавши струну. Сє Вей, дивлячись на неї згори, запитав: «Ви ніколи не навчалися?» Цзян Сюенін відчула, як її тіло скувало від напруги, і тремтячим голосом відповіла: «Учителю, а хіба ви самі не казали, що треба вважати, ніби ми ніколи не навчалися, і починати все спочатку?»
Сє Вей знову відчув миттєве роздратування, яке майже не проявилось назовні. У Цзян Сюенін знову пробіг холодок по шиї. Сє Вей стримався, аби не розсердитися, і, глянувши на цинь, на якій вона грала, промовив: «Просто сидіть і більше не псуйте цей чудовий інструмент». Він справді впізнав походження цієї ціні. Цзян Сюенін внутрішньо скрикнула, зрозумівши, вона мала здогадатися раніше. Сє Вей обожнював добрі ціні, і Ян Лінь сказав, що якщо вона знайде гарну цінь для навчання, це обов'язково сподобається вчителеві. Але вона не врахувала, що не кожен може грати на добрій ціні. Якщо людина не відповідає інструментові, це не лише не допоможе завоювати прихильність Сє Вея, а й викличе в нього відразу. Тепер вона точно не відповідала цьому інструменту. Хоча Сє Вей говорив тихо, зал Фенджень був такий малий, що решта теж почули їхню розмову. Незабаром навчальні звуки на ціні навколо стихли. Усі дивні й пильні погляди присутніх звернулися на Цзян Сюенін. Після того, як Сє Вей сказав їй просто сидіти, вона більше не наважувалася торкатися ціні і подумала, що якщо вона не відповідає цьому інструменту, можливо, варто змінити його на такий, що більше їй підходить, аби не псувати. Вона невпевнено почала. «Сє... Сє, учителю». Побачивши, що вона не торкається ціні, Сє Вей трохи розслабився, збираючись піти, але, почувши її голос, зупинився. Цзян Сюенін, відчуваючи, як серце підстрибує в горлі, знайшла в собі сміливість додати. «Може, я зміню інструмент на простіший?» Сє Вей стиснув у руці важку вчительську лінійку, і пальці мимоволі зімкнулися. Коли він знову глянув на неї, кутик ока трохи смикнувся, а погляд потемнів. Він подумав, що вона зрозуміла урок, але замість того, щоб замислитися над тим, як стати гідною гуцині, вона запропонувала замінити на інструмент гіршої якості. Він насупився, вказав лінійкою на вихід і холодно промовив: «Вийдіть». Цзян Сюенін застигла. Вона мимоволі рушила слідом за його поглядом, і в голові пролунав гуркіт, залишивши пустку. Вона почувалася розгубленою. Хоча всередині у Цзян Сюенін клекотіло безліч запитань та обурення, перед Сє Веєм вона не могла вимовити жодного слова. Її очі почервоніли, і лише коли вона підвелася та вийшла із залу, зупинившись біля колони у зовнішньому коридорі, вона зрозуміла, так і не знає, у чому знову завинила перед ним, що він примусив її стояти назовні, втративши обличчя. Навіть у минулому житті вона не зазнавала такого приниження. Минулої ночі Цзян Сюенін спала погано, непокоїлася через справу князя Юньї, а сьогоднішні уроки з Сє Веєм лише посилили її напруження. Вона боялася його розгнівати, а тепер, стоячи в коридорі, відчувала себе дедалі більш роздратованою.
Ні колишньої Юфаньїн, ні проблем князя Юньї. У цьому житті вона навіть нічого поганого не встигла вчинити. Чому ж він так суворо до неї ставиться? Початкове почуття образи зросло вдесятеро. Цзян Сюенін не розуміла, що саме її зачепило, але всі тривоги минулого і теперішнього накотилися одразу, і сльози бриснули з очей. Вона намагалася стримати їх, витирала рукавом, але чим більше зупиняла, тим сильніше вони текли. Сє Вей сказав їй вийти, збираючись спершу дати кілька вказівок іншим ученицям, а тоді поговорити з нею окремо. Та не встиг він і половини промовити, як почув стримані схлипування ззовні. Обернувшись і побачивши її, він застиг. Сьогодні ця яскрава і чарівна дівчина була в блакитній сукні з темними візерунками. Її фігура видавалася стрункою, стоячи біля колони в коридорі, вона здавалася неймовірно ображеною, плакала, витирала сльози, викликаючи водночас і роздратування, і посмішку. Коли вони поверталися до столиці після нападу, і вона впала в бруд, Сє Вей не пам'ятав, щоб бачив її заплаканою. Тепер же, дивлячись на неї, він відчував легку провину. Приклавши руку до чола, м'якшим голосом сказав: «Досить плакати, заходьте». Цзян Сюенін одразу замовкла. Вона знала, її сльози лише трохи стосувалися Сє Вея, і то була дрібна образа, що витягла назовні давніші і глибші переживання. У душі вона була переконана, що він із кам'яним серцем змусить її стояти на дворі цілу годину. Та раптом він покликав її назад. Вона так здивувалася, що розгубилася. Невже Сє Вей справді піддається на таке? Майнула думка. Вона мало могла в це повірити. Згадавши минуле, вона запитала себе, чи плакала колись перед ним? Ні, жодного разу. Тепер же вона плакала безупинно, і сльози текли самі собою. Але цього разу, хоч здавалося, що вона справді плаче, насправді в тому було трохи вдаваності. І справді Сє Вей, показавши роздратування, сказав: «Я не хотів тебе карати, повертайся і сідай». Це подіяло. Цзян Сюенін ледь не розсміялася сама до себе. Хто б міг подумати, що слабке місце Сє Вея – ось воно. Вона подумала, що тепер знає, як поводитися з ними, відчула величезне задоволення, уявляючи, як його багаторічна велич падає перед нею. Зовні ж вона все ще виглядала пригніченою, тихо вимовила «Гаразд» і повернулася до зали, сівши на своє місце. Тоді Сє Вей подивився на неї і спокійно промовив: «Після занять залиштеся». Цзян Сюенін завмерла. Я була надто молода і зраділа занадто рано.